Здоровенькі були, шановні хлібороби. Знову Соліс. Питали люди, щоб зробив такий огляд передньої навіски, яку я зробив. Отаким вона чином кріпиться. Тут пластина, яка становиться отут на такий виступ на полурамі. Там є такий паз. У той паз вставлена до пластини, приварена така шинка, така як шпонка. І це все взято на 4 болти. Штатно там все, ніде нічого. Потім унизу проверчені дірки. І зроблена там перемичка, яка з'єднує із цієї сторони від акумуляторного ящика, з'єднує цю всю конструкцію. Вона в мене катається постійно, я її не знімаю, знімаю тільки оцю саму навіску. Тут проверчені дві дірки на два болти, кріпиться оце ухо. Демонтую, я його покажу. Зараз же ж попробую в розмірах, якщо б це в мене все вийде. Значить, довжина самої цієї клешні до ізгиба 80, 81. Потім сам оцей заворот, получається в мене 39. Тут вставлені такі два блини. Один з центральною діркою на товстий палець і три на фіксацію поворота бульдозера і також скатки. Все це діло розшите. В цьому році ще додавав, розшивав уголки і знизу, зверху, тому що ця конструкція в оцій частині трошки дає такий гойдалку дає. Тут же розшито теж на треугольник. Ну, поперечка сама. Уварена сюди поперечка на, получається, на 59. От. Все це восьмерка, восьмерка швеллер. І це швеллер на 8. Вся ця конструкція на 8. Но тут із цієї сторони основні оці швеллера, уварена полоса. І тут полоса заварена. Все оце тут заварено. Усилене. Кроме оцієї конструкції. Тут же стоять вуха для циліндра. Одні стоять із внутрішньої сторони, які жорстко, тут же ж плаваючого немає, тут жорстко стоїть. А тут на скатку ставлю трошки з продольними дірками, щоб сама скатка мала можливість трошки грати вверх-вниз.
Якщо подивитися на саму цю конструкцію, яка в мене, то можна побачити, що оця передня частина, вона під невеликим градусом підвернута вгору. Це пов'язано з моїм бульдозером і з скаткою. Коли навіска опускається вниз, от, щоб воно оця частина виходила в горизонт, коли внизу опущено, і от на цьому блину тоді крутиться вся конструкція. Ну і також вище піднімає. Тут запасу як такого великого немає. Все це діло, циліндр, зроблений такий кронштейн. Він кріпиться на штатних болтах, петля знімається, а він на два болти прикручується. Циліндр це з бурячного комбайна КС німецький або ГДРовський. Такий він, ну такий був у мене циліндр, такий я його сюди ж і приторочив. Самого нема нічого сложного такого, там, щоб щось там, щось таке серйозне. Сама ця пластина в мене стоїть 9, 10 міліметрів сама пластина. Ну і туди отож для такого більшого усилля, туди варена така, ну, шпонка. Вона йде на оцю длину. Шланги трошки мішають. На оцю длину. Це тут у нас штатний такий на 16, оце такий самий на 16 кусок. Це він так по длині сюди приварений. Приварений тут мощненько і тут мощненько. Посередині ж тому пустив тоненький-тоненький такий шовчик, якби тільки трошки його держало, щоб не на чотирьох болтах, а вдруг, ну це бульдозер там, з бульдозером пов'язано, щоб десь як уперся, так щоб не зрізало болти там, а щоб трохи там усилити. Зараз поставлю на паузу, буду розбирати, знімати його і покажу, як я зробив оті вуха. Вирішив. Так, демонтував. Продовжуємо. Показую бокову цю пластину. Вона йде. Тут зроблено отверстие на 30. І ця частина тут теж варена полоса. Не полоса, тут уголочок у мене полоса, це тут спереді полоса варена на всю поперечку. Тут же ж уголочком розшито знизу. Не знаю, буде там видно.
Довжина самої цієї стойки у мене вийшло 41. 41, ну це унизу ж десяточка пластина, так на 40. Ну, уголочок, вірніше, тут уварений. І він зв'язує і поперечку, і оцю стойку, і оцим уголком він такий довгенький туди, воно там розшито. Там уголок там сантиметрів десь до 20 він туди йде. Там далі ж передня балка, там на цей же узол качання. От, то там воно, щоб він не мішав той уголок, от, там є зазор такий. Гідравліка виведена сюди в мене стаціонарно від заднього розподільника. Дві муфти стоять. Тут зробив такий кронштейник із двома петлями. Воно муфти прикручуються. Тут взяв на два болтики на 6, провертів дві дірочки в розкосі в тому кронштейні, що кріпе крило. І прикрутив їх. Вони в мене тут стоять постійно. Я їх не знімаю, не демонтую. Так. Далі отакий зроблений палець із таким узлом. Так він зроблений, приварений на стоїчці. Цей палець з двома дірками. І він заходить у середину. Де ти там є? Він заходить всередину до упора. І на два болти, на 10, на 12. Цей палець він прикручується. Він прикручується до цієї передньої полоси. Ну, я трошки дав махону. Треба було оці дирочки чуть змістити сюди хоча б на 5 мм сюди до краю. Треба було провертіти, бо дуже близько вийшло до кришки, до цієї боковинки ящика акумуляторного. От, то задній, нижній він минає, сюди довгенький ставлю, минає, а сюди ставлю тепер коротенький, якби тільки, ну, болт вставляю, гайку зразу наживляю, щоб він отак якраз тільки був до цього, до ящика, бо він сюди не виходить. Тобто трошки треба, ну, буквально на 5 мм треба перемістити.
Отак сюди завожу, пальці так поставив, завожу сюди всю рамку, підвів, палець з однієї сторони вставив і палець з другої. Оце я його демонтував буквально там за 5 минут 10, поки де оці 4 болти відкрутив. Далі воно на циліндрі тут висіло. От я на циліндрі ж держиться, пальці спокійно виставив, витяг їх звідтіля. І вони тут. Сама пластина, зараз буду міряти. Палець довжиною на 12. Сама пластина 10. Шириною, мабуть, на 5. Шириною на 5. Між дирками відстань по центрах 6. І так ідентично правий і лівий. Палець на 30. Він заходить туди у ті дірочки. І далі йдемо до кронштейна. Переднього кронштейна. Отакий він має вигляд. Отак він стоїть. Ну, на ці дірки не звертайте уваги, ось він кріпиться на ці. Є така пластина. Все це метал. Ця пластина з десятки. Довжина цієї пластини 21. Ширина 12. Ця пластина приварена. Такі вирізані були уголки. Ну, метал в мене такий був. Може, в кого буде сплошний, то можна буде сплошний. Тобто я вирізав сюди такі уголки, варив. Пластина зверху, вона в накладку пішла. І тут тоді додав ще такі у висоту добавки із проушинами для циліндра. Все це діло вверху такою шинкою з'єднав, щоб циліндр мог сюди свободно болтатися. Довжина його, обща довжина його 32. Дірки ж оці поверчені штатно по цьому кронштейну буксировочному. Так, от кронштейна побалакали. Ось показую цю саму рамку. Значить, вона із восьмерочки швелерка. І тут вставлена пластина, так як я вже казав. Із середини там у швелерок той, у восьмерку, уварена шайба. І тут же ж метал же ж Восьмерка. Метал вкинутий сюди всередину. Все це діло розшите уголками. І зараз покажу, як воно заворот такий, бачите, воно у мене подъём такий получився. От вона, оцей носик, оцей, він припіднятий вверх. Так, самий оцей угол, от він получився у мене десь так, ну, почти 45 градусів. Там воно таке 43 получилося. Таке воно і виставлялося, щоб коли бульдозер або скатку я повертаю, вона в мене впирається на центральному пальці, вона крутиться. Там теж такі дві, я показував, там відео є. От вони сюди заходять, дві щоки, і вставляю сюди центральний палець. Так само ж і на бульдозері зроблено. І тут стоять пальці, якими можна перекидати і бульдозер, і скатку можна перекидати і наліво, і направо. Оцей угол якраз він задається, що бульдозер у мене впирається і скатка впирається сюди прямо щокою. Прямо в швеллер цей впирається. І якщо його повернути, то зазор буде між колесом і скаткою десь 25, десь 30 сантиметрів. Я точно не заміряв. Ну, десь так. Виходило, щоб воно не мішало там ні на поворотах, ніде нічого. Оце таке, що тут ще я не сказав. Та вроде би таке ж усе сказав. Вроде би все сказав. Ще раз покажу його, яке воно є. Общий вид. Розміри ж я сказав цього. Є таке воно. Отаке воно є. З усіх чотирьох сторін. Таке воно є. Ну, циліндр. В залежності, який буде циліндр, буде і оця, і буде в кожного разна оця висота. У мене циліндр у стягнутому 40 сантиметрів від центра пальця до центра пальця. А на выход не витягну, тому що муфта зараз вилетить масло. Оце таке. Нема нічого сложного, нема нічого такого, щось там прямо. Да, треба трохи токарних робіт, бо треба пальці поточити. Або ж підобрати з кругляка щось.
Хочу звернути увагу, що між цим пальцем і цією пластиною є проставочка. Проставочка в мене тут, зараз якщо поміряю, проставочка получається 25 мм проставочка. Це щоб тут же щось є такий зазорчик. Ну, по центру ж дирка ця проверчена по центру цієї пластини. Да, кстати, пластина. Я не поміряв її ширину. Пластина, сама ширина її на 12,5. Ну, я її вирізав якраз по цьому, там стандартна така заводська щока. От, вийшло то 12,5, ну трошки є тут такі бугорочки, скажімо так, зазубрини. От, а сама ця 12. То отож оцією проставочкою, що між пальцем і пластиною, якраз убрав оцей зазор. Щоб в мене оця ж щока, вона прилягає із внутрішньої сторони, прилягає до цієї поперечки. Коли її там вставляю, щоб воно в мене все це діло грало. Де ти там є? Ти бачите? Ага. Десь там нащупую. А, ось. То коли воно оце все це, і воно ходить, в мене там пластина ця, от, та, що на пальці приварена, і вона по оцій щоці поперечки, вона там ходить, ходить по цьому, воно рівно скользить, це все діло. Поробив дірки, щоб шплінтувати. Ну, не шплінтував ні разу. Його ж воно сюди не вискочить, бо там нема ж ніяких шарнірів, ніде нічого. Ну, провертів для такої страховки. Та й все. Оце таке. Оце таке. А, ще розмір. Розмір оцей дать. Від центру і до поворота. Від центру і до поворота получається 39. І це вроде би так і всі розміри. Від поперечка, від краю до краю получається 56. Ну, воно там 56 з половиною вийшло у мене поперечка. Ну, поперечка вона минає акумуляторний ящик там із зазором, щоб можна було, воно там підйомний. Тут ход, сам ход оцього рычага, він тут буде не, ну, невеликий там ход буде. Тобто зазор там десь 5 сантиметрів перемичка стоїть, щоб циліндр заходив із внутрішньої сторони з оцієї і Це я тут беру на бульдозер. Якщо треба мені, щоб гідравліка робила жорстко, реагувала на підняття і опускання. Якщо треба, там на бульдозері ножі є, щоб підрізати щось таке легенько, там, це ж не 130. То тут тоді ставлю і на цей палець, і в мене бульдозер стоїть жорстко. А на скатки тут приварена така два вуха з продольними дирками. І тут є такий ход. Це той сама скатка, вона дає їй можливість копірувати ґрунт. Ну, не прямо там, що 20 сантиметрів вверх-вниз, ну так є, сантиметрів там 8, може 10, дає можливість її копірувати. Тому що гідравліка, вона ж стоїть жорстко, опустив і все. Є можливість її той прижати, але я її не прижимаю. На гідравліку опустив, вона лягла на землю і все. Оце таке. Оце таке. Ну, вроде би все сказав. Про пальці сказав, про те сказав. Все. Працюйте. Робіть. Нема нічого сложного. Трошки токарних робіт, сварку, болгарку, і все буде добре. На цьому завершую коротеньке відео. Будуть питання, пишіть. Я завжди відповідаю, що б там хто не писав. Дякую за перегляд. Підписуємось на канал, ставимо подобайки. Всім миру і добра.